Мої вітання! Сьогодні математика. Розглянемо рівняння, яке досить складне. Знайти всі пари чисел, які є розв'язком рівняння х квадрат плюс шість ікс помножити на синус xy плюс дев'ять дорівнює нулю і належить інтервалу від мінус пі до пі на два. Інтервал закритий. Ставте відео на паузу і пробуйте самі розв'язати це рівняння. Якщо розв'язали, то можна звіритися з моїм розв'язком і порівняти відповідь. Якщо не вийшло розв'язати, то слідкуйте за моїми роздумами. Спочатку виразимо тригонометричну величину синус xy з цього рівняння. Для цього перенесемо х квадрат плюс дев'ять в праву сторону і поміняємо знак на протилежний. Отримали шість ікс помножити на синус xy дорівнює мінус х квадрат мінус дев'ять. Наступний крок: ділимо ліву і праву частину на шість ікс. Ми можемо це зробити, оскільки х дорівнює нулю не є розв'язком заданого рівняння. Перевіряємо. Якщо замість х підставити нуль, то отримуємо нуль плюс дев'ять дорівнює дев'ять дорівнює нулю. Отже, х дорівнює нулю не є розв'язком, і ми розв'язки не втратимо, поділивши ліву і праву частину на шість ікс. Отримуємо ось таке рівняння. Далі проведемо його оцінку. Оцінимо модуль лівої і правої сторони. Модуль лівої сторони. Синус xy по модулю менше рівний одиниці, тому що синус лежить в межах від мінус одиниці до плюс одиниці включно. А якщо ліва сторона по модулю менше рівна одиниці, то і права сторона має по модулю теж бути менше рівна одиниці, бо між ними стоїть знак дорівнює. Розглянемо ось таку нерівність, яку ми отримали з правої сторони. Цю нерівність можна розписати через подвійну нерівність. Мінус х мінус дев'ять поділити на шість ікс більше рівне мінус одиниці і менше рівне одиниці. Тому отримаємо систему нерівностей. Мінус х квадрат мінус дев'ять поділити на шість ікс більше рівне мінус одиниці і мінус х квадрат мінус дев'ять поділити на шість ікс менше рівне одиниці.
Кожне з цих рівнянь домножимо ліву і праву нерівностей, домножимо ліву і праву сторону на мінус одиницю. При цьому пам'ятаємо, що знак нерівності маємо поміняти на протилежний. З першого рівняння отримуємо х квадрат плюс дев'ять поділити на шість ікс, міняємо знак нерівності на протилежний, менше рівне один. З другого рівняння маємо х квадрат, з другої нерівності маємо х квадрат плюс дев'ять поділити на шість ікс більше рівне мінус одиниця. Праві сторони переносимо вліво і змінюємо знак на протилежний. Отримуємо наступні нерівності і далі зводимо до спільного знаменника кожну ліву сторону цих нерівностей. Спільний знаменник в обох нерівностях буде шість ікс. Перша нерівність буде мати вигляд х квадрат мінус шість ікс плюс дев'ять поділити на шість ікс. Тому що на, до мінус одинички буде додатковий множник мінус шість, і ми його запишемо ось тут всередині виразу. Для того, щоб отримати повний квадрат і ще раз вираз не переписувати. Зводимо ліву сторону другого, другої нерівності до однакового спільного знаменника. Маємо х квадрат плюс шість ікс плюс дев'ять поділити на шість ікс. Оскільки додатковий множник над одиницею буде шість ікс, і ми теж його запишемо всередині. Х квадрат плюс шість ікс плюс дев'ять, тому що можна було виділити зразу повний квадрат. Виділяємо повний квадрат в чисельнику в обох нерівностях. Х мінус три до квадрату поділити на х, тому що ми зразу домножаємо ліву і праву сторону нерівності на шість. Оскільки шість більше нуля, то знак не поміняється на протилежний. Також поступаємо і з другому, з другою нерівністю. Виділяємо повний квадрат і ліву і праву сторону ділимо на шість. Для розв'язання цієї системи нерівностей застосуємо метод інтервалів. Знайдемо контрольні точки для першої нерівності. Для цього треба чисельник і знаменник прирівняти до нуля. Бачимо, що х дорівнює три буде контрольна точка, і х дорівнює нулю буде контрольна точка для першого, першої нерівності. Для другої нерівності х дорівнює мінус три і х дорівнює нулю буде контрольна точка. Отже, маємо три контрольні точки. Мінус три, нуль, три. Наносимо їх на числову пряму. Вісь іксів і наносимо точки. Мінус три, три і нуль у нас точка виколота, оскільки вона в знаменнику і нульому вона дорівнювати не може.
Для першого рівняння застос... першої нерівності застосовуємо метод інтервалів. Ставимо ручку над вісю х зверху за точкою три і введемо дугу до точки три. Привели і дивимося на степень. Якщо степень парна, то ми вісь іксів не перетинаємо. Були над вісю іксів, так і залишаємось над вісю іксів. Ведемо до другої контрольної точки. нуль. Дивимось. Другої контрольної точки степень непарна. Вісь іксів перетинаємо і ведемо дугу далі. Для першого рівняння чорний колір дуг. Дивимось, нам треба вибрати менше рівне нуля, тобто те, що знаходиться під вісю іксів і на осі іксів. Під вісю іксів знаходиться оцей проміжок від мінус нескінченності до нуля, виключно відкритий проміжок. І дві точки. А, точка входить, і точка три, і точка три, бо вона знаходиться на осі іксів. Отже, для першого рівняння, для першої нерівності розв'язок буде х належить від мінус нескінченності до нуля, об'єднані з числом три. Аналогічно розв'язуємо другу нерівність. Контрольні точки нуль і мінус три для другої нерівності. Ставимо за першою точкою ручку над вісю іксів і ведемо дугу до першої контрольної точки. Привели. Дивимось, контрольна точка перша. Степень, мінус, степень одиничка, непарна. Перетинаємо вісь. Ведемо до дугу до другої контрольної точки. Степень парна. Вісь іксів не перетинаємо, як були внизу, так і залишаємось внизу. І завершуємо побудову дуги. Дивимось, нам треба знайти більше рівне нуля. Значить, робимо пункт, пунктиром виділяємо дуги, які знаходяться над вісю х і ті точки, які знаходяться на осі іксів. Синім кольором виділили цю дугу і точка мінус три. Вона знаходиться на осі іксів. Отже, розв'язком другої нерівності буде точка мінус три в об'єднанні з інтервалом від нуля до плюс нескінченності. Х належить мінус три точка в об'єднанні від нуля до плюс нескінченності. Тепер нам треба знайти розв'язок системи, тобто знайти спільні точки в цих двох розв'язках. Бачимо, що пунктири не перетинаються ніде, синій і чорний. Отже, розв'язками будуть тільки ті точки, які знаходяться на осі х. Це мінус три і три. Вони входять і в перше рівняння, і в, першу, в перший розв'язок, і в другий розв'язок.
Отже, розв'язком нашої системи буде дві точки х дорівнює мінус три і х дорівнює три. Перевіримо, чи ці точки попадають в заданий інтервал від мінус π до π на два. Очевидно, що точка мінус три попадає в цей інтервал, а точка три не попадає. Наступний крок: будемо працювати з точкою х дорівнює мінус три, оскільки вона попадає в розглядуваний інтервал. Підставляємо цю точку в рівняння синус х y дорівнює мінус х квадрат мінус дев'ять поділити на шість х. Замість х ставимо скрізь мінус три. Отримуємо синус мінус три y мінус мінус три до квадрата мінус дев'ять, чисельнику, в знаменнику шість помножити на мінус три. Поставили мінус три замість х. З правої сторони дивимось. Мінус три до квадрата дев'ять, мінус дев'ять мінус дев'ять мінус вісімнадцять. В знаменнику шість помножити на мінус три теж мінус вісімнадцять. Мінус вісімнадцять поділити на мінус вісімнадцять дорівнює одиниця. Отримали особлив... тригонометричне рівняння з особливим розв'язком. Записуємо цей особливий розв'язок. Аргумент мінус три y дорівнює π на два плюс два пі ен, де n належить множині цілих чисел. Але нам не треба мінус три y, а нам треба знайти y. Тому ділимо ліву і праву сторону на мінус три. Маємо y дорівнює мінус π на шість мінус дві третіх πn, де n належить z. Остаточний розв'язок нашого рівняння. І тепер треба, ну тут безліч, безліч розв'язків він має. А нам треба серед цієї безлічі виділити тільки ті, які попадають в проміжок від мінус π до π на два. Тому починаємо це виділення. Візьмемо першу точку при n дорівнює нулю. Замість n ставимо нуль, y дорівнює тоді мінус π на шість. Π на шість попадає в наш інтервал. Отже, це розв'язок. Один розв'язок знайшли. Далі. При n дорівнює мінус один. Замість n підставляємо мінус один. Маємо мінус π на шість мінус мінус дві третіх π. Бо ми замість n поставили мінус один. Ось він цей мінус один. Мінус і мінус дає нам плюс. Мінус π на шість плюс дві третіх π. Зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник шість. Сюди буде додатковий множник, на другий доданком буде додатковий множник два. два на два чотири π. Мінус π плюс чотири пі буде три пі. три шостих скорочуємо на три, отримуємо π на два. Π на два попадає в наш інтервал розглянутий. Ось, бо інтервал закритий. Це теж буде розв'язок. Π на два – це розв'язок.
Продовжуємо міркування і перевірку. При n дорівнює один. Замість n ставимо один. Мінус π на шість, мінус дві третіх π. Зводимо знову до спільного знаменника. Спільний знаменник шість. Сюди додатковий множник буде два. Мінус π мінус чотири пі буде мінус п'ять пі на шість. Мінус п'ять пі на шість також попадає в розглядуваний інтервал. Перевіряємо далі. Наступна точка мінус два. При n дорівнює мінус два. Підставляємо замість n наше рівняння мінус два. Маємо мінус π на шість, мінус, мінус чотири третіх π, тому що ми на два, два на два буде чотири, і знак мінус, ми мінус два підставляємо, мінус чотири третіх π, розкриваємо дужки перед знаком мінус, маємо мінус π на шість, мінус і мінус дає плюс чотири третіх π. Зводимо до спільного знаменника, спільний знаменник шість, сюди додатковий множник два, чотири на два вісім пі, і мінус π буде сім пі на шість, сім шостих π. І бачимо, що ця точка вже в розглядуваний інтервал не попадає. Значить, далі з, з мінусовим n можна не брати, не перевіряти, тому що всі вони в розглядуваний інтервал не будуть попадати. Перевіримо при n дорівнює два. При n дорівнює два маємо мінус π на шість, мінус два на два буде чотири третіх π. Зводимо до спільного знаменника. Сюди додатковий множник знову буде два. Мінус π мінус вісім пі буде мінус, мінус дев'ять, мінус дев'ять шостих π. Тому що мінус π і мінус вісім пі. Бо сюди додатковий множник два. Мінус π мінус вісім пі буде мінус дев'ять пі на шість. Тепер можна скоротити дев'ять і шість буде в нас на три, три других буде. три, три других. Отримали мінус три других π. Мінус три других π не попадає в розглядуваний інтервал. Отже, для всіх n більше двойки також це рівняння розв'язків мати не буде, бо воно не попадає в розглядуваний інтервал. Ми отримали три розв'язки. Замість х скрізь ставимо три пари чисел. Замість х ставимо мінус три в кожній парі, бо х тільки може бути мінус три. А замість y ставимо в одній парі мінус π на шість, в другій парі π на два і в третій парі мінус п'ять шостих π.
Мінус три мінус п'ять шостих пі, мінус три мінус пі на шість і мінус три пі на два. Три пари чисел, які і є розв'язками даного рівняння при умові, яка нам яку ми записали. На цьому все. До наступного.